Прес-служба міської ради повідомила про додаткові рейси на автобусному маршруті номер 9. Враховуючи колективні звернення від членів садово-городніх товариств «Надія-2» та «Жовтень», із 6 червня по 1 вересня на автобусному маршруті номер 9 вводяться два додаткових рейси. Час відправлення з вулиці Весняної о 5:40 та о 19:30. Ранковий рейс у вихідні дні не виконується. Учнів мультипрофільного ліцею навчали фінансовій грамоті. 1 червня представниці громадської організації «Центр громадської активності «Перемога» провели економічну гру «Життєвий капітал» для учнів 9 В та 10 Б класу. Учасники гри навчалися грамотно користуватися грошима, заощаджувати, позичати та заробляти кошти на інвестиціях. Напередодні 30 травня команди 4 В та 4 Г грали у лісових комерсантів та ставали фінансово грамотними. Єлизавета Погоріла, учениця дитячої музичної школи, виборола гран-прі всеукраїнського конкурсу «Класичний меридіан» у номінації «Струнно-смичкові інструменти» та звання лауреата другого ступеня в номінації «Фортепіано». Раніше отримала диплом першого ступеня в номінації «Струнно-смичкові інструменти» у третьому міжнародному конкурсі Падеревського та гран-прі обласного конкурсу учнів мистецьких шкіл «Паросток». Читачів бібліотеки філії номер 2 навчали плести коси. Користувачам послуг книгозбірні запропонували незвичайний майстер-клас з плетіння дівочої коси, який провела майстриня Олена Рябченко. Під час майстер-класу всі присутні опанували нові техніки плетіння жіночого волосся та переймали досвід у майстрині. 4 червня відбулась першість ДЮСШ з легкої атлетики, яка була присвячена Дню захисту дітей з дисципліни стрибок у довжину з розбігу. У змаганнях брали участь 21 вихованець відділення легкої атлетики у двох вікових категоріях. Найкращі результати показали Ярослав Посмітний та Ангеліна Крячко. Усі учасники змагань були нагороджені сувенірами та дипломами. Підготувала спортсменів тренерка-викладачка Олена Птахіна. З 2 по 3 червня в Павлищі відбулася відкрита першість з боксу. Участь у змаганні взяли 140 боксерів з різних куточків Кіровоградщини та міста Кременчук. Команду ДЮСШ номер 2 представили 26 спортсменів, які вибороли 5 срібних та 6 бронзових медалей. Кращим боксером турніру у віковій категорії 2013-2014 рік народження визнали олександрійця Олександра Ковтуна.
У вівторок, 6 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 11, вдень до 23 градусів. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер південний.